Вітаю вас на каналі United Action TV. Сьогодні з вами я, Оксана, і котик Дрімко. І до нас в гості знову прийшла Анна Марія. Привіт, Анна Марія!
Привіт.
Ми дуже раді з тобою зустрітися на початку навчального року. І, власне, сьогодні ми будемо говорити про те, як навчальний рік починається в Британії, в британських школах. Да? От. Тож, представся, будь ласка.
Мене звати Анна Марія, мені 7 років, і я прийшла на канал зніматись з Оксаною.
Супер. А в який клас ти в цьому році вже йдеш?
Третій.
Третій. Ти так згадуєш, який клас, що забула? Чи ти просто звикаєш, в якому ти класі? Ну, насправді всі ви стали на рік дорослішими. Я згадую, коли я була ще маленькою, як я завжди хвилюючи чекала 1 вересня, а в британських школах навчальний рік починається не завжди 1 вересня. От, наприклад, в університетах він в кінці вересня починається. Розкажи мені, будь ласка, як ти готувалася до цього навчального року і мені, і нашому котику?
Я готувалася, я типа, коли я йшла в магазини з мамою, то тоді я завжди брала свої гроші з собою і типа купляла собі там резинки, там карандаші, всякі такі.
Угу.
І так я готувалася до школи.
І ти так багато грошей назбирала? Звідки ти взяла стільки грошей?
Колядки співала.
<laughs> Отже, це я так нашим хлопчикам і дівчаткам, батькам кажу, що якщо ви хочете мати свої гроші, вчіть колядки, щедрівки, і взимку будемо разом їх співати. Да, у нас ще будуть програми, і ми будемо в цих програмах розповідати і разом з вами вчити колядки і щедрівки, і щоб збирати гроші. А хто тобі стільки грошей надавав?
Мого тата, мама і тато.
Хорошо.
Вони просто у нас такий дом, що одна половина ми живемо там, а на другій частині половині живуть моя бабка з дідком.
Супер! Це дуже класно. Але ми хочемо все ж таки ще про школу поговорити. Скажи мені, от так відверто, чи хочеться в школу? Хотілося чи не дуже?
Не половина.
А вам, давай запитаємо наших хлопчиків і дівчаток. Напишіть, будь ласка, чи хотілося вам до школи?
Чи не дуже хотілося? Да? А якщо не дуже хотілося, то як можна зробити так, щоб вам було цікавіше? Тому що насправді, ну що таке початок навчального року?
Ну да.
Да, це нові якісь завдання, щось нове цікаве.
Да.
Звичайно, вчитися ми не дуже любимо і не завжди любимо, да? Можливо. Але уявіть, якщо ви щось вивчаєте нове, спочатку здається, вам це складно, правда?
Так.
Але з часом, коли у вас починає щось виходити, да, ви отримуєте класні оцінки, вас мама, тато хвалить, каже: ой, який ти молодець, який ти класний, ти такі гарні оцінки отримуєш, та й взагалі ти став набагато розумніший. От, то нові знання ваші, які ви здобуваєте, насправді це дуже приємно і радісно і вашим батькам, правда?
Так.
Так, супер. І ми ще з тобою хотіли поговорити про те, що ну, от закінчується одна пора року, тобто закінчується літо і починається осінь. Ну, давай спочатку згадаємо, чого хорошого є восени. Ну, що відбувається восени? А ви, будь ласка, напишіть нам в повідомленнях, що для вас цікавого, корисного, такого надзвичайного відбувається восени. Анна Марія, а що для тебе восени такого чудового відбувається?
Що можна збирати різні листя.
Листочки можна збирати, так. Я хочу підказати, що дійсно це чудова пора збору чого? Того, що ми посадили навесні або влітку. Що ми збираємо восени?
Урожай.
Урожай збираємо. А чи є у вас якась городина вдома?
Так. У нас, типу, є там, де наша входна двері, у нас є такий маленький garden, там, де у мене живе моя курка. І там, де і там, типа, у мене ззаді дома, у мене там, типа, такий більший garden, у мене там великий батут, і є, типа, тарзанка, і огород, турніки і всяке таке.
Угу. Клас. Давай запитаємо наших хлопчиків, дівчаток. Будь ласка, напишіть, чи вирощуєте ви щось, не знаю, там, на вашому підвіконні? У мене, наприклад, на підвіконні весь час росте якась травичка. То в мене там укропчик, то петрушечка, базилік вирощую. Ну, я, звичайно, цими рослинами користуюсь, коли готую щось на кухні, да, прикрашаю, там в мене цибулька зелена є. Тобто в мене є на підвіконні таке невеличке рослинки, а є ще і теж невеличкий сад. І в цьому році я посадила клубніку і навіть їла свою клубнічку, полуничку, да, полуницю. От, тож напишіть, намалюйте, присилайте нам в студію під цей ефір, і можна розмістити фото й відео, да, про те, що у вас росте на вашій городині. Так, ми збираємо урожай, а ще осінь – це така чудова пора, коли можна ходити до лісу. Да, і в Україні ми збираємо гриби. Що ми там ще робимо?
Листя собираємо.
Листочки. От я, до речі, хотіла розповісти. Вчора ми гуляли в Грін-паркі, і от такий листочок, да, я сподіваюся, студія покаже, він потрапив мені на волосся. І ти знаєш, я його зберегла, цей листочок, і я його збережу як згадку про ці чудові дні, перші осінні дні, бо вони видалися такими теплими. Ну, справжнє літо зараз, правда?
І, да, і свою прогулянку.
Да, і свою прогулянку. І дивись, ми зараз згадали про якісь яскраві такі речі. Я хочу сказати, що насправді було чудове літо. Да?
Так.
Ми, звичайно, дуже любимо літо. Ти любиш літо?
Так, ну а потім слишком много оси і пчоли прилітають до тебе.
Багато бджілок і ос.
Да, і ос.
Але що хорошого в тебе влітку було?
Що, по-перше, не було школи.
Вау! Не було школи. <laughs>
По-друге, я могла купатись.
Супер, чудово.
І по-третє, що сонечко світило.
Сонечко світило. Чудово. І ми також звертаємось до наших глядачів. Будь ласка, підкажіть, а що у вас влітку було чудового такого, такого неймовірного? Я, наприклад, також влітку їздила на пляж в Бормус, да, де ми зустрілися, до речі, з Анною Марією. Розкажи, що там такого цікавого було на пляжі? Пам'ятаєш, як ми паромом переїжджали з одного берега на інший? Experience такий досвід у нас з тобою був, да?
Да. Угу.
Так. Що ще цікавого тоді було?
Тоді було цікаво, що ми з моїм братом Марком ловили крабів.
Супер. Бачиш, які чудові спогади. І якщо ці спогади можна якось зафіксувати, наприклад, намалювати, да? Можна описати про цю подію, можна зробити фото і роздрукувати.
Угу.
І ми сьогодні, до речі, з Анною Марією, поки готувалися до ефіру, зробили кілька фото.
Угу.
На жаль, Ми їх не роздивимося, ви не побачите, але тут дійсно є маленьке фото на згадку про сьогоднішній ефір. І у нас тут є наш котик Дрімко, і Анна Марія в кадрі, і я разом з нею. Да? І таким чином ми зафіксували от сьогоднішній день. А можна ще до цього намалювати літо, да? І у нас буде малюночок про літо, і намалювати, що буде восени. І таким чином ми з вами вибудуємо таку кінострічку. І я хочу тобі сказати, що Всеукраїнська асоціація арт-терапевтів, Всеукраїнська арт-терапевтична асоціація, вона навіть дає рекомендації для батьків і для дітей, як краще от оці спогади зафіксувати. Їх можна, давай, замалювати, сфотографувати, описати, ну, зберегти.
Мати. Писати. Зберегти.
Ну, наприклад, якщо літо, що б ми з тобою зберегли? В мене, наприклад, є камінчики. Ти щось тоді з поїздки в Бормус, щось з собою взяла, якісь речі? Ну, щось на березі знайшла, можливо.
Да, ракушки.
Ну, що це? Ракушки. А ще ракушки, камінчики можна розмалювати. Ну, ми, на жаль, сьогодні цього зробити в студії не планували, але на майбутнє, як ідею, що ми можемо з тобою тут в студії зробити, ми можемо розмалювати.
Угу.
І, до речі, рекомендуємо вам розмалювати, якщо у вас є такі спогади, такі речі, їх можна розмалювати і зберегти. І потім, ми вже сьогодні говорили про це, що можна на різдвяну ялиночку її прикрасити чим? Чим можна?
Фотками?
Фотографіями, також речами такими, да?
Да.
Можна камінчик розмалювати і зробити, і повісити як іграшка новорічна. Що ще можна? Навіть оцей листочок можна його засушити, зафіксувати і помістити на ялиночку.
Угу.
І тоді ми будемо дивитися і згадувати ці яскраві події в нашого життя, так? І це буде надавати нам що?
Радость.
Радості! Радості! Тому що чим ближче до Нового року, да, вже менше таких яскравих моментів, менше сонечка. А як ми можемо запам'ятати, що сонечко було?
Ми можемо намалювати сонечко.
Ми можемо його намалювати, ми можемо його сфотографувати. Да?
Угу.
Ну, і так, і коли розглядувати ці малюнки, ці фотографії, ми будемо згадувати те, що ми відчували. І от якраз в чому полягає арт-терапевтична така функція. Тобто ми згадуємо про те добре, класне, що було у нашому житті протягом року. І намагаємося його взяти з собою. Да?
Да.
І коли ми розглядаємо, навіть от зараз, коли ми розглядаємо вже ці фотографії, які ми зробили до ефіру, ми дивимося, вони нам додають радості, впевненості, так, правда?
Угу.
Супер.
Добре. Ну і ще давай про літо. Про літо.
Угу.
Не було школи, але було що? Ти займалася чимось під час літа?
Да.
А з чим саме ти займалася?
Я малювала.
Ти малювала, так.
Я ще грала з котиками моїми.
Гралася з котиком.
Коко.
Угу. А це хто?
Моя курка.
Курка. Я забула, що в тебе є курка. Тобто в тебе тваринки. До речі, також дуже добре, якщо у вас є можливість утримувати якихось своїх там рибок, тваринок. А якщо такої можливості немає, є чудові зоопарки тут в Британії. Да? У Лондоні є такі зоопарки, де можна прийти і розглянути тваринок, да?
Да.
І з ними поспілкуватися. От. Так що можна і такий мати досвід. Так, ще. Ще що?
Ще.
Ну, ви подорожували десь? Так.
Да.
Куди ви подорожували?
Ми подорожували до моєї младшої сестри в гості на її день народження, бо їй тепер 5.
Угу. Ого! Вона стала на цілий рік доросліша. Ну і дивіться, в нашому житті, власне, і такі свята – це можливість порадувати один одного. І день народження, і можна листівочку написати. Да? І, до речі, традиція тут в Британії один одного дякувати листівочками. Тож можна їх намалювати.
Так.
Так? І це теж буде дуже яскрава така подія. Отже, я хочу сказати, що незважаючи на те, що починається новий навчальний рік, можливо, не дуже хочеться вчитися, да? Тому що це треба приділяти зусилля. Але ми в вас віримо, тобто я маю на увазі ми, батьки, дорослі, ми віримо, що ви дуже розумненькі хлопчики і дівчатка. І якщо ви будете навчатися, розвивати свої здібності і таланти, ми будемо разом з вами радіти цьому.
Так.
І теж вчитися у вас. Да? Отже, що би ти хотіла побажати нашим хлопчикам, дівчаткам, які сьогодні будуть дивитися цю програму в новому навчальному році?
Я би хотіла побажати радость,
Угу.
весілля.
Весілля. Веселитися, так.
Да. Ще Не грустити.
Не сумувати. Не сумувати, тому що літо закінчилось, але пам'ятаєте, у нас осінь, а за осінню зима, і багато-багато різних свят попереду. А ти ще не сказала, що чому ти особисто любиш осінь? Ну?
Бо в осені мій день народження.
Вот. Тож ми тебе вітаємо, хоча ще день народження не настав, але, звичайно, завжди да, кожний період в природі є свої якісь прекрасні речі, за які ми цінуємо.
22-го.
Да? І осінь прекрасна тим, що жовтіє листячко, да? Змінюється трошки, відбуваються зміни в природі. Ми стаємо ви стаєте дорослішими. Ми теж.
А ви тільки старієте.
<laughs> Ми стаємо досвідченішими. Да? Тобто все відбувається і щось нове приходить в наше життя.
Угу.
І ну, ми ж любимо подорожі, да? Ми любимо якісь нові речі.
Так.
А якщо ми до цих нових речей підготуємося, да, складемо план, то буде набагато цікавіше і веселіше. Тож ми всім вам бажаємо миру, радості, да, нових вражень. І пам'ятайте, що початок навчального року – це чудова подорож, під час якої не лише будуть вивчення домашнього завдання, а й будуть великі й маленькі перемоги і проживання складнощів, і радості від того, що ви подолали ті складнощі. Тож ми бажаємо вам легкого, радісного навчального року. З вами була сьогодні Оксана Папета і моя помічниця Анна Марія і, звичайно, наш котик Дрімко, який з радістю слухав наше сьогодні спілкування з Анною Марією.
Анна Марія.
І він бажає вам миру, радості і каже, як каже котик, мурр. <laughs> На все добре, па-па!
Па-па.